Добренький вечір, оце моя вечеря. Дивіться, кабачки зробила на планчі. Без олії, без нічого, спаржу також. Рибку хек, гляньте, який він біленький, свіженький, відварила. Полила трошечки зверху олійкою, посипала перчиком і гранульованим часником. От така смакота. Така прям смакота-смакота. Пахне. Бачите, пар іде, тільки що, тільки що зняла його. От таке буду їсти. Їм без хліба, на сьогоднішній день 15 300 я втратила. Я їм зараз дуже добре. В переривах я сьогодні вже з'їла два яблуко, одне авокадо і один банан. Зранку у мене був супчик з курочкою, із опеньками і лентеха, чечевиця. А зараз отака їда. Всім приємної вечері, хорошої вечері. Всім за все дякую, приємного апетиту, хто вечеряє. Я пішла їсти. Запотіває камера.